Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Де знайти лінівців». Тобто в цьому відео ми будемо шукати лінівці. Лінівці — це такі от тварини. Сьогодні у нас їх буде дуже багато. Сьогодні ми їх будемо знаходити і, звісно ж, будемо знаходити предмети з лінівцями. Якщо ми їх сьогодні знайдемо. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Тобто по всіх локаціях, тобто по всіх локаціях в Тока-Бокі ми будемо шукати такі от тваринки-лінівці. Ну що, давайте будемо починати. І на першу локацію ми йдемо в безплатний магазин. І в цьому магазині у нас є отакий от лінівець. Ми його забираємо. Далі ми йдемо на стадіон на перший етаж. Тут у нас є така от комната, і тут є така от зелена кнопочка. Ми на неї нажимаємо, і у нас тут така от штучка відкривається. Ми беремо тут отакий от листочок. Ми маємо відкрити листочок і маємо відкрити автомат. І зараз ми маємо зробити ніч. І ми маємо ці всі напітки розсунути. І ви бачите, що тут у нас є такі от кнопочки. Ми на них маємо натиснути. І подивіться, у нас тут є такий от лінівець в виді черепашки. Ми його беремо. Далі ми йдемо отакий от парк. І у нас тут є отакий от лінівець. Ми його забираємо. Далі ми йдемо на цю локацію. І у нас тут є отака от ямка, ми її викопуємо. І подивіться, у нас тут є такий от лінівець, такий от голубий. І ми його теж беремо. Далі ми йдемо на цю локацію на другий етаж. У нас тут за цією картиною, там де намальована земля, ми її відкриваємо, і у нас тут є така от ігрушка в виді лінівця. Ми її теж беремо. Далі ми йдемо на цю локацію. Нам тут треба забрати ці коробки, і подивіться, у нас тут є такий от лінівець. Подивіться, який він великий, хороший. Нам треба зараз зробити одну штучку, щоб нам забрати цього лінівця. Бачите, що він навіть в руки не хоче брати, ніяк його не можна положити. Зараз я вам покажу, яку треба штуку зробити, щоб цього великого лінівця забрати. В розділі ігрушок нам треба забрати отакий от матрас. І далі нам треба зайти в цей розділ, і нам треба взяти отаку от подушку. І нам треба це якось так зробити, щоб подушка була знизу, а Оця надувашка була зверху. Ми цю штуку беремо, яку ми тільки що зробили, і йдемо обратно до того лінівця. І будемо його зараз забирати. Далі ми йдемо в локацію Пом-Пом на другий етаж. І у нас тут є такі от лінівці в цьому автоматі. Тут їх дуже багато, можете подивитися. І зараз ми їх всіх будемо брати. І у нас тут є такі от лінівці в цьому автоматі. Тут їх дуже багато, можете подивитися. І зараз ми їх всіх будемо брати. В цьому автоматі у нас випало дуже багато лінівців, можете подивитися, вони дуже класні. І зараз ми їх о, кидаємо у цю штучку і будемо далі шукати лінівців. Далі ми йдемо на локацію свалка. У нас тут є картина з лінівцем. Якщо ми відкриємо це от картину, чи як це даже назвати, то тут у нас є такий от наряд в виді лінівця. Ми його теж беремо. Далі ми йдемо на цю локацію. Тут у нас є теж автомат з лінівцями, тільки з другими. Давайте ми зараз відкриємо всіх лінівців. Вау, подивіться, які вони тут дуже класні. І ми їх зараз всіх будемо забирати. Дуже класні лінівці, можете подивитися. Далі ми йдемо на локацію приют для животних. Тут у нас є отакий от лінівець. Далі тут у нас є такий от лінівець. І далі тут у нас є такий от лінівець. Тобто три лінівця в одній локації. Далі ми йдемо на локацію спа-процедури. В нас тут є два лінівця, отакий от типа риба. Ну і другий це отакий от краб. Далі ми йдемо в лікарню на нульовий етаж. Нам треба відкрити оцю от штучку, і у нас там буде лінівець. Можете подивитися, такий от прикольний він. Далі ми їдемо на перший етаж. Тут у нас є отакі от вентиляції, чи як це сказати, тут є у нас лінівець, можете подивитися, такий от він прикольний. Далі йдемо на другий етаж. Тут у нас є такий от лінівець в виді тварини, в виді якоїсь собаки.
Можете подивитися, скільки ми лінівців в цьому відео зібрали. І ми, крім лінівців, ще багато штучок зібрали, тобто всякі от фігурки, можете подивитися, картину ми от брали ще. В цьому відео у нас було дуже багато лінівців, ми їх сьогодні шукали. Якщо комусь це відео сподобалось, можете підписатися і поставити лайк. Так що, ребята, надіюсь, що вам це відео сподобалось і воно вам для вас було дуже корисним. Тепер ви вже знаєте, де можна знайти лінівці, в яких локаціях. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!